Їй.
Угу.
Він п'є, а тепер
Хто там є?
Бегемотик.
Бегемотик, ще хто є?
Жирафа.
Жирафа. Ще хто є?
Слоники.
Угу.
Зебры.
І зебри є. А хто далі є? Перегорни листочок. Хто там ще є?
Жирафки.
Перегортай листочок, хто там ще є? Хто там є? Леопард. Це хто?
Лев.
Тигр.
Тигр.
А з того боку хто на другій сторіночці? Тут.
Стой. Продолжаем. Все.